Обмінні процеси, якими теж курує, займається, зокрема, Головне управління розвідки. Ми бачимо, на щастя, Росія повертає більше наших. На обмінних процесах ми теж працюємо. Чи плануються наступні, власне, ці обміни, тому що ми бачили заяву Трампа у Вашингтоні, де знову мали бути 1000 на 1000, здається.
Плануються і готуються. І триває реалізація домовленостей в Стамбулі. Тоді другий Стамбул – це повернення важкохворих і важкопоранених всіх, і також молодих захисників. Цей кейс ще не закритий, тобто реалізація буде продовжуватись. І почались реалізація домовленостей по умовно третьому Стамбулу. Паралельно йдуть планові обміни, 68 обмінів за період повномасштабного вторгнення відбулось. І не просто плануються, а готуються предметно, найближчим часом обов'язково будуть наступні заходи.
І останнє уточнення по цьому кейсу. Наскільки ці обміни відрізняються, ну, я маю на увазі стан наших хлопців, які повертаються від тих, які були раніше?
Дуже по-різному, залежно від тривалості перебування в полоні, залежно від умов потрапляння і захоплення в полон, умов утримання, місць утримання. Кожна історія індивідуальна і бувають абсолютно різні.